Ви щось з мене хочете?
А як будете стояти за парковку?
Буду. Ні.
Що ні?
Сам для вас роздрукував. Постанову Кабінету Міністрів. Пункт чотирнадцятий.
Добре, ходіть, я вам теж покажу постанову обласної.
Ні, ну принесіть сюди, принесіть.
Да, зараз я, зараз я
Давайте.
Питань нема. Я думав, що це мах-мах і все. Питань нема.
Що це таке маєте?
Будь ласка, газета двадцять хвилин за яке травня, за двадцять восьме травня дванадцятий рік.
Так. І що це таке, а?
Прочитайте так само. От задає тернополянин, задає запитання.
Кому?
Ну ж читайте! То ви ж грамотна людина. На що я вам буду пояснювати, скажете, що я вам щось не так пояснив, чи ще щось.
А тепер ходіть сюди. Стаття це все прекрасно, газета двадцять хвилин це все прекрасно.
Так.
Але є постанова Кабінету Міністрів.
Але дивіться, ви...
Це хто такий говорить?
Ну ви читайте, хто, ну то ж...
Це хто? Ні, ну я вас питаю, хто?
Ну то ж от записано. Ну, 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 що ви не можете дочитати?
Ну, що ви, що записано? Ну що записано?
Ну ще прочитайте, та що ви не можете прочитати до кінця?
В мене є постанова ось, наша мені ваша газета.
Добре, у вас є. Ну а я вам кажу, що місцева влада зробила в Тернополі через те, що не хватає грошей. Ви ж дочитайте до кінця, не хватає грошей на паркомати.
Добре, добре. В постанові Кабінету Міністрів записано, якщо місцевій владі не буде хватати грошей на паркомати, хай будуть там касові апарати, так і все решта, як вони говорять.
Так.
Тут таке написано.
Тут таке не написано, але там написано.
Ну дивіться, тут пише.
Добре, я не маю часу з вами говорити, хочете поговорити, я не буду.
Ні, ну просто я... Ідіть на, на одну хвилинку.